Вегові. Цього разу вже офіційно для лікування ожиріння, тобто використання препарату не лише для діабетиків, а й для використання на людях просто з надлишковою вагою. Як це все працює? Наш шлунково-кишковий тракт має специфічні клітини, які постійно сканують їжу, що надходить, і передають цю інформацію в наш мозок. Коли ви бачите їжу або навіть просто думаєте про неї, мозок запускає серію реакцій, ви виділяєте слину, підвищується рівень інсуліну, навіть якщо ви ще нічого навіть не з'їли. Захист ваги тіла або жирових наших з вами запасів у людей еволюціонував як спосіб протидії голоду. Коли ми втрачаємо вагу, організм боїться, що це наслідок голодування, наприклад, через свідоме обмеження харчування або дієту. У відповідь тіло запускає захисні механізми для збереження ваги. Усе це спрямовано на те, щоб утримати вагу, ну, стабільно. Іншими словами, організм боротиметься зубами, кігтями. Замість того, щоб лише знижувати апетит, препарати для боротьби з ожирінням, такі як Оземпік, змінюють функціонування нашого тіла.